Не кажи "не вмію", а кажи "навчуся". І тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Добрий день, малята! Сьогодні я запрошую вас до цікавої, веселої і захоплюючої країни математики. Це країна ще й загадка, допоможе цифри знати і навчить вас рахувати. Скільки пальців є у всіх, скільки в небі журавлів, скільки ми знайшли грибів, скільки квітів запашних, скільки вікон у хатині, кошенят у господині, скільки на гілках птахів, скільки тигрів хижаків, скільки крилиць у курчат та гостинців для малят. Вирушаймо, діти, в путь, нас цікаві справи ждуть. Отже, починаємо. До нас завітала осінь, а восени збирають врожай. Погляньте на наші кошики, що ви бачите? Так, овочі і фрукти. Чого більше, овочів чи фруктів? Вірно, овочів. А чого менше? Так, фруктів. А зараз погляньте на інший малюнок та спробуйте визначити, чого більше, а чого менше. Вірно, сливок більше, ніж яблучок. Молодці! Тут перчиків більше, а помидорчиків менше. Огірочків більше, капустинок менше. Вірно, грушок більше, а персиків менше. Так, цибульки багато, а часничок один. Морквинок більше, бурячків менше. Баклажанів багато, а гарбузик один. Восени, особливо після дощу, виростає багато грибів. Порахуйте, скільки виросло грибочків. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки всього грибочків? Так, 5. Веселий вітерець ігривий позривав листочки з дерева, і вони закружляли в повітрі. Скільки листочків прилетіло? 1, 2, 3, 4.
Так, 4 листочки. А чого більше? Грибочків чи листочків? Вірно, грибочків. Наскільки більше? Так, на один. А чого менше? Листочків. Наскільки менше? Вірно, на один. Молодці, діти. Осінню всі звірята починають готувати собі на зиму припаси. Погляньте, як білочки позбирали горішки. Скільки у нас білочок? Порахуйте. Вірно, 5 білочок. І кожна білочка знайшла собі горішок. Погляньте, чи всім білочкам вистачило горішок? Ні. А кого більше, білочок чи горішків? Так, білочок більше. Білочок у нас всього скільки? 5. А горішків скільки? 4. Що ж нам треба зробити, щоб у нас було порівно і білочок, і горішків? Вірно, треба додати один горішок. Як тепер стало білочок і горішків? Вірно, порівну. Молодці, діти! А зараз покладіть перед собою 5 кольорових олівців. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки у нас всього олівців? Так, 5. А що треба зробити, щоб олівців стало на один більше? Вірно, додати ще один. Скільки всього олівців стало? Вірно, 6. Що треба зробити, щоб олівців стало на один менше? Так, забрати один олівець. І знов у нас стало скільки олівців? 5. Молодці! Восени дуже часто змінюється погода. То сонячно, то хмарно. Погляньте, де зараз знаходиться сонечко? Так, вгорі, над хмаркою. А тут сонечко заховалось за хмаринку. Правильно. А зараз сонечко під хмаринкою. Вірно.
А тепер сонечко між хмаринками. Молодці, дітки! Сьогодні ми з вами пригадали, як можна порівнювати предмети, знаходили, що між ними спільне, та вчились орієнтуватись в просторі. Молодці, дітки! Ви всі розумнички, дуже добре справились із сьогоднішніми завданнями. Наша зустріч добігає кінця. Буду чекати вас на наступному тижні. Бувайте здорові!